Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам за останню добу. Для наших захисників ми купили плати динамометричного датчика двісті одиниць, сто дві тисячі гривень загальна вартість. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці, я вами пишаюся. А тепер до роботи. Україна знайде можливості та зброю для блекауту в Москві. Начальник Генштабу Зе Ес У Гнатов. Що там по столиці болот? Блекаут в Москві. <clears throat> Ну, тут варіанта два. Або це буде зсередини історія, а не ззовні. Або вони самі таке щось собі нахуйвертять, що самі не, не зрозуміють, що вони наробили. Ну і добре. А, так, здійснився новий обмін полоненими. Далі, що у нас по обмінах? Обмін, повернення наших людей додому з полону. Один за одним ідуть обміни, і також будуть обміни не тільки полонених, а діти, цивільні, політичні якісь в'язні. Тобто і такі також обміни будуть, дай Бог. Бункерний стверджує, що України, що війни в Україні можна було б уникнути, якби Трамп залишився при владі. Да. Якби в лісі виросли гриби. Українська трагедія – це біль для українців і рашистів, заявив Бункерний. Так, і тут <clears throat> постає питання, що це за риторика?
Чого не ляпнеш для того, щоб зберегти красиву картинку? Ну, вони вважають, що можна ще щось зберегти, якусь картинку. Чого не пизданеш заради того, щоб гарно виглядати на фоні тисяч і тисяч мертвих душ? Давайте так запитаємо. Ті люди, які реально керують війною з боку Рашки, їх подальші дії щодо війни проти нас. Цікава історія. Люди, які керують війною з боку рашистів, вони вже щось запропонували або нам, або тим, хто може е, від нас вирішувати якісь питання. Пропозиція е, така, що ми повинні піти, вдовольнитися тим, що є, і ще й не зробити з них винних. Ну, така фантастична пропозиція. Чомусь рашисти впевнені, що ми на неї погодимося. Причому ця пропозиція з їх сторони – це фальш просто стовідсоткова. Це виглядає якось потужно, то, що вони говорять, або чим вони погрожують і маніпулюють, але це пустишка, це просто мильний якийсь пузир. І не так станеться, як вони хочуть. <clears throat> Найголовніше. Реальне керівництво Рашки. А, це ми вже подивилися. В Укренерго не підготувались до обстрілів. Ну і зима, вона ж настає е, внезапно у грудні місяці, сніг випадає. Може, навіть раніше. Через маніпуляцію певних посадових осіб жоден саркофаг, об'єкт третього рівня захисту, не закінчили. Через маніпуляцію певних посадових осіб. Четвертий рік війни. Е, коли можна буде їх вішати? Таке питання, чи що ми дивимося? Захист нашої енергоструктури. <clears throat> Но ми чекаємо, як сказати, волшебної піздюліни. Ми чекаємо, по-перше, те, що авось пронесе, ніхіра ж не пронесе. І в останній момент, коли всіх будуть натягувати на глобус, от тільки тоді вони щось будуть робити, щось умнічать, один на одного щось спіхувати, свою відповідальність, свою провину і таке інше. Весело живемо. Від ста п'ятдесяти восьми тисяч до трьохсот шістдесяти шести тисяч гривень на місяць – це зарплати керівників держорганів в Україні. Отак живуть наші, наша влада. Оцей благоустрій нашої влади, оця безнаказаність, та кількість корупції, те відчуття, що гроші бюджетні – це їх кошти особисті, вони мають право ними розпоряджатися. Буде якийсь розвиток подій от у цій сфері в нашій країні. До дві тисячі двадцять дев'ятого року буде повне оновлення влади не тільки як людей, а повністю самої вертикалі влади, структури влади, самого поняття, що таке наші можновладці і які у них компетенції, які у них права. А також після цього, після двадцять дев'ятого року, почнуться масові репресії і переслідування оцих уйобків, які живуть за наш з вами рахунок. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога. Будь-які новостворені організації, новостворені бригади, новостворені, будь-яке новостворене, воно все сире, тонке, м'яке, тобто не представляє <clears throat> загрози, а там найбільше слабких місць.
Зони постачання, канали постачання, коридори постачання, шляхи постачання, те, що будь-які ресурси, які течуть, по яким каналам, по яким шляхам зараз в рашку, то є найслабкіші місця. Тобто туди провести можна все, все що завгодно. Надію, що люди, які можуть на це повпливати, почують. Дякую.